Наші діти з півночі Сумської області і з Шосткинської громади відбувають до Закарпатської області на відпочинок в санаторій «Малятка». Дана програма реалізована завдяки підтримці Закарпатського голови обласної ради Романа Сарая. Це мій колега. Дякую йому за цю підтриману ініціативу. Сьогодні сорок дітей мають змогу відпочити в цей нелегкий час. Закарпатська область там більш тилова, спокійна, вони оздоровляться. Для дітей це дуже важливо. Ця програма реалізована за підтримки Національної служби здоров'я України. Я вдячний Укрзалізниці. Додатково виділили вагон, безкоштовні місця для наших діток. Це діти з прикордонних громад, де більш обстріли інтенсивніше відбуваються. Це діти з інтернатів, будинки-інтернати сімейного типу. Ну, різні категорії, скажімо, більш вразливих дітей. За весь період існування проєкту оздоровилось більше тисячі триста дітей Сумської області. Ще до самої осені ми плануємо реалізувати, я думаю, два-три заїзди обов'язково для наших діток.
Їдемо в місто Ужгород, в санаторій «Малятка» для оздоровлення. Тобто діти працювали цілий рік наполегливо, старанно, процедури різні, масажі, іпотерапія. Без, без спорту нікуди. В безпечному регіоні, звичайно, їм буде спокійніше, вони будуть спілкуватися. Живе спілкування – це найголовніше для них.
Перший раз їдемо. Звісно, на Закарпатті ми відпускаємо з радістю, і дитина хоче. І взагалі дуже добре, що є така можливість поїхати. Це буде корисно. Від обстрілів відпочине, від ракет.
Ми дуже чекали цієї поїздки. Сподіваємося, що діти дуже добре відпочинуть, оздоровляться, бо у наш важкий час це дуже важливо. Тим паче в нашому місті. Постійні обстріли, діти це відчувають, їм важко емоційно. І тому дуже важливо у більш якусь спокійнішу обстановку, щоб вони трошки розслабилися. Так, і спілкуватися, тим паче, коли вони дуже, ну так, не часто ходять до школи, деякі діти взагалі на дистанційці. Тому це дуже важливо в їхньому віці спілкування з однолітками. І тим паче, що це будуть нові враження, якісь нові знання. Тобто я, я гадаю, що їм буде і цікаво, і корисно для здоров'я.
Я ніколи ще не була в Карпатах, де ми будемо, і тому, я думаю, мені там буде цікаво. Наскільки я знаю, у нас там будуть деякі тренування, а деякі ми там будемо масаж там будуть робити, оздоровлюватись та відпочивати будемо.
Я їду разом зі своїми друзями. Я думаю, що ми будемо кататися на конях, Та ходити у аквапарк. Я думаю, ми будемо там оздоровлюватися. Я буду відпочивати там від повітряних тривог.
Я там буду оздоровлюватися і спортом займатися. Я сподіваюся побачити нові місця, тому що я туди їду перший раз, познайомитися з культурою та знайти нових друзів.